Як падіння Асада в Сирії б'є по режиму Путіна на Московії? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу обговорити певні геополітичні наслідки від падіння режиму Башара Асада. З одного боку, з іншого боку, зміну геополітичної обстановки в цілому, впливу на Путіна, ну і як наслідок можливому впливу на Україно-московську війну. В даному випадку, в цьому відео я хочу опиратися на свої певні роздуми і на статтю видання The Telegraph. Статтю достатньо позитивну, і видання саме по собі також таке достатньо специфічне, і я його в своїй градації ставлю трошки вище, ніж жовта глобалістична преса, тому, власне, тези, які там поширюють, вони, власне, заслуговують на увагу. Але давайте про все по порядку. Якщо ми глянемо на ситуацію із падінням диктаторського режиму Асада, то саме падіння відбулося буквально за кілька днів. Таким швидким результативним операціям передує ретельна довготривала підготовка. І попри те, що лаври результатів, очевидно, лягають на плечі, в першу чергу, сирійських повстанців, насправді в цьому геополітичному вариві навколо Сирії було задіяно чимало, насправді, інших держав, інших геополітичних центрів. Очевидним найближчим центром є Туреччина, і Туреччина стає певним вигодонабувачем, тому що вона і так стала таким найслабшим, наймолодшим геополітичним центром, і пропагуючи ідеологію пантюркізму, вона старається свої впливи розширювати. Асад Туреччині заважав, і, відповідно, для них це позитивно. Але очевидно, що певну роль в цих процесах відіграли британці. Саме тому у виданні The Telegraph вийшла ця стаття, і я зараз до неї підійду. Очевидно, що певну роль тут відіграли Сполучені Штати Америки, Ізраїль, який в регіоні, власне, вирішує дуже багато, і не тільки в регіоні, а й на геополітичному рівні, і так далі. Насправді ситуація навколо Сирії набагато складніша, ніж може здатися на перший погляд. Тому що в цілому Сирія була таким певним вузловим регіоном, вузловим і з точки зору певних корисних копалин, тієї ж нафти, газу, і з точки зору транзиту певних речей до Європейського Союзу, серед тих речей в тому числі і наркотики, наркотрафік, яким займається, до речі, величезна кількість спецслужб в різних країнах світу, а не тільки ті, про кого ми думаємо, про наркоторговців, торгівля зброєю, торгівля дітьми. І ще дуже-дуже багато нюансів є, і в тих всіх нюансах ми глибоко розібратися не можемо.
А те, що публікується в медіа, воно створює таку дуже-дуже загальну картинку, причому місцями часто спотворену. Але що ми можемо зараз підсумувати? Ми можемо підсумувати, що Асад опирався значною мірою на Путіна, і якби Путін в свій час йому не допоміг, то він впав би раніше. І тут, власне, в цьому місці я хочу включити московських пропагандистів, для того, щоб ви, так би мовити, почули пряму мову від тих дегенератів, як вони аргументували своє втручання в Сирію.
Мы же понимаем, почему в Сирии война. Если мы там не будем подавлять оппозицию Башару Асаду, завтра вся арабская нефть и газ придут в Европу, у нас ничего покупать не будут.
Если бы Россия не вошла туда и не удержала вот режим Башара Асада, то уже сегодня бы стоял очень остро вопрос выживания российского бюджета. Потому что воюют там три газовые трубы. Катар, открыты были самые крупные мировые запасы газа, пятьдесят один триллион, там пятьдесят миллиардов тонн конденсата, две трети от...
То есть это резко бы сократило нашу долю на рынке газа.
Да. Да, да, да. Ну и Иран одну треть получил, это огромный запас. И первый маршрут, который стали прокладывать, это в Европу. Это в Европу. И прокладывать через территорию Сирии и в Турцию, где Турция становилась оператором поставки газа. Но для этого надо было Россию выдавливать, пожалуйста,
Ну, это правда.
То есть мы вошли в сирийский конфликт, чтобы обеспечить сбыт «Газпрома».
Украина.
Я правильно услышал?
Ну и до выживания свое, да, да.
Российский бюджет обеспечить пенсии, о которых вы так беспокоитесь.
Із попереднього фрагменту стає зрозуміло, що для Московії критично важливим було зберігати можливості продажу своєї нафти і свого газу, адже, зрештою, московський бюджет наповнюється саме з допомогою продажу вуглецевих енергоносіїв за кордон. І в даному випадку Сирія дійсно вдарила б дуже сильно по Московії. Можливо, не настільки сильно, як ці московські пропагандони розповідають, але достатньо сильно. Тому ті процеси, які будуть там відбуватися зараз, залежно від того, хто в них прийматиме участь, ну, вони в будь-якому випадку для Путіна стануть надзвичайно негативними. Але уявіть собі, якщо дійсно і ті запаси, про які згадуються в попередньому відео, почнуть використовуватися, йти в Європу, і не тільки в Європу, а на світовий ринок. І якщо в плані логістики територія Сирії почне використовуватися тими ж самими арабськими країнами. Додайте до цього прихід нового президента США Дональда Трампа, який постійно акцентував свою увагу на тому, щоб він обвалить ціну на нафту. І що війни ніколи б не було, якби ціна на нафту залишалася низькою, як при його, власне, попередній каденції. Адже нафта зросла фактично в три рази, і завдяки цьому Путін отримав гроші на ведення війни.
Саме обвал ціни на нафту в свій час називали однією із причин розвалу Радянського Союзу. Це насправді не так, тому що причин там набагато більше, набагато складніше. Я в окремих відео <clears throat> колись говорив про можливі сценарії розвалу Союзу, які розглядалися в, ну, в кінці дев'яностих, фактично вісімдесят дев'ятий дев'яностий рік, і мали своїх різних прихильників. Я не буду зараз детально на цьому зупинятися, в окремих відео ця інформація є. Проте, не просто так видання The Telegraph, якраз зараз ми підходимо до цієї статті, згадало можливий розвал Радянського Союзу і прив'язало його, власне, до режиму Путіна. В статті, автором якої є Амброуз Еванс Прічард, мова йде про те, що режим Путіна може бути ближчим до розпаду, аналогічно до розпаду Радянського Союзу, ніж ми думаємо. Відроджений військово-промисловий комплекс Росії знищує решту її економіки. Такий епіграф, власне, взяв автор до своєї статті. І це дуже цікава фраза. Чому? Тому що Путін з допомогою В П К дійсно дуже сильно розігрів економіку. Завдяки цьому розігріванню він певним чином зміг подолати негативні наслідки дуже багатьох санкцій. Але це розігрівання стало можливим якраз через високу ціну на нафту і на газ. Ну, в першу чергу на нафту. Якщо ціна обвалюється, розігрівання, ну, фактично може спричинити до певного колапсу, такого вибуху в рамках московської економіки. Ідемо далі, власне, по статті. Україна поволі програє трирічний конфлікт на полі бою. Росія приблизно рівними темпами повільно програє економічний конфлікт. Доходи Кремля від експорту нафти занадто низькі, щоб підтримувати інтенсивну війну, і ніхто не позичить Путіну ні копійки. Російська перегріта військово-кейнсіанська військова економіка виглядає дуже схожою на дисфункціональну німецьку військову економіку кінця сімнадцятого року, в якій не вистачало кваліфікованої робочої сили і вона опинилась нижче ватерлінії. Стратегічна перемога Путіна в Україні була далеко не неминучою два тижні тому, і вона стала менш неминучою зараз, після того, як режим Асада розвалився як картковий будинок, похитнувши довіру до Путіна на Близькому Сході та в Сахелі. Він нічого не міг зробити, щоб врятувати свого єдиного державного союзника в арабському світі. Межі російської військової потужності виявлено, сказав Тім Еш, регіональний експерт і співробітник Chatham House. Тепер Туреччина є господарем регіону. Турецьким військам довелося втрутитись, щоб врятувати російських генералів. Навіть якщо Путіну вдасться втримати свою військово-морську базу в Тартусі, великий якщо, ця поступка буде зроблена на умовах та терпінні <clears throat> Османської імперії. Так напівжартома, напівсерйозно називають зараз Туреччину, <clears throat> власне, яка пробує відродити велич Османської імперії. І навіть, до речі, оці всі турецькі серіали, якими зараз накачують свідомість, в тому числі українців, Роксолана, Величне століття, там ще щось, я не знаю, що там є по телевізору, бо я телевізор насправді Давно не дивлюся, але так, окремі фрагменти інколи міг побачити. Це також знімається не просто так, тому що це все відбувається в рамках певної ідеології. <clears throat> Але йдемо далі. Коли Трамп переміг на виборах в США у дві тисячі шістнадцятому році, пробки Голубицької вілли Романових вискочили на Кремль. Цього разу не було ілюзій. Антон Барбашин з Riddle Russia каже, що Дональд Трамп запровадив сорок раундів санкцій проти Росії, спростувавши свою дружбу з Путіном перед камерами. Відтоді він попередив, що Путін не отримає всі чотири анексовані, але не підкорені, у дужках написано, області – Донецьку, Луганську, Херсонську та Запорізьку. Кремль зробив ставку на спірні результати виборів в США, після яких послідували місяці виборів. Завершальне. Ця економіка трималася добре протягом двох років, але цей третій рік став важчим. Центральний банк підвищив процентні ставки до двадцяти одного відсотка, щоб задушити спіраль інфляції. Економіка не може довго так існувати, це колосальний виклик для бізнесу і банків, зазначив генеральний директор Сбербанку Герман Греф. Відродження радянського військово-промислового комплексу, якщо запозичити термін П'єра Марі Мен'є, аналітика французької розвідки, знищує решту економіки. Близько вісімсот тисяч молодих і найосвіченіших людей покинули країну. Кількість забитих або покалічених на м'ясорубці наближається до півмільйона. Насправді число їхнє вже більш ніж півмільйона, і ці втрати катастрофічні. Щоправда, на превеликий жаль, і українські втрати надзвичайно великі. Російський міністр цифрових технологій каже, що нестача ай ті-працівників становить близько шістсот тисяч. В оборонній промисловості чотириста тисяч незаповнених посад. Загальна нестача робочої сили становить близько п'яти мільйонів. Надходження від податку на нафту в листопаді впали до п'яти цілих восьми десятих мільярдів доларів, виходячи із середньої ціни на нафту Урал з шістдесят п'ять доларів за барель. Ця ціна може впасти набагато далі. Росія зіткнулася з початком цінової війни з Саудівською Аравією на азіатських ринках. Це насправді одні із найцікавіших деталей статті, я, власне, так вибірково її цитую. Путін проводить рейд у Фонді національного добробуту, щоб покрити дефіцит. Його ліквідні активи впали до шістнадцятирічного мінімуму в п'ятдесят чотири мільярди доларів. Його золоті запаси впали з п'ятсот п'ятдесяти чотирьох до двохсот сімдесяти дев'яти тонн за останні п'ятнадцять місяців. Фонд залишився з неліквідними активами, які неможливо викристалізувати, наприклад, часткою акцій Аерофлоту. Довгоочікуване зростання цін на нафту все ніяк не відбулось. Джей Пі Морган заявив, що надлишок світових поставок наступного року досягне один і три мільйона барелів на день через зростання виробництва сланцю в Бразилії, Гаяні та США.
Ось така інформація. Власне, рекомендую тим, хто хоче прочитати цю статтю самостійно, вона достатньо велика, і я вже і так навів досить багато цитат. Проте, вже саме завершення. Режим Путіна ще не досяг цієї точки, мається на увазі, коли можливе падіння, але знадобиться ще одна зміна на Близькому Сході, щоб довести справу до гостроти. Якщо Саудівська Аравія знову вирішить наводнити світ дешевою сирою нафтою, щоб повернути собі частку ринку, як багато хто прогнозує, нафта впаде нижче сорока доларів. І Росія вийде з-під економічного контролю. Війна в Україні може закінчитись Ер-Ріядом. Ось такі висновки. І тепер, власне, до самого видання The Telegraph. Видання The Telegraph час від часу проскакує інформація, яка потрібна, яку потрібно опублікувати британським спецслужбам. Я не можу сказати, що це настільки стратегічне видання з розряду видання The Economist, але публікації The Telegraph, вони достатньо серйозні, на них треба зважати. І з одного боку тут відбувається констатація тих негативних наслідків для Путіна, для режиму Московії. З іншого боку, можливе прогнозування геополітичних сценаріїв, причому ті сценарії для України виключно позитивні, плюс далі цю статтю ще можна розглядати як певне попередження. І от те все, що зараз відбувається на міжнародній арені, вже ближче до прив'язки війни України проти Московії. Україна обороняється, у нас критично бракує всього, у нас надзвичайно складна внутрішня ситуація, ми не наростили свого виробництва, у нас е, спільними зусиллями наших ворогів, в першу чергу внутрішніх ворогів, проведена тотальна деморалізація суспільства. З найбільш мотивованої армії світу у дві тисячі двадцять другому році ми дійшли до теперішньої ситуації, тотальна корупція і так далі. Але в цих всіх умовах фактично, за умови, якщо реалізовується сценарій, хоча б частково передбачений цією статтею, опускається ціна на нафту і так далі, Дональд Трамп працює в тому ж самому напрямку для опускання ціни, ну, по суті, режим Путіна починає розвалюватися. Це можна в певних сенсах порівняти із розвалом Радянського Союзу, проте Радянський Союз міг ще протриматись певну кількість років, якби спецслужби Радянського Союзу, Ц К, Ка Ге Бе і так далі, якби вони не вирішили штучно спровокувати розвал раніше, для того, щоб перехопити владу, так би мовити, в новоутворених республіках, давши їм формальну незалежність, забравши економічний базис. Це складніша тема, я ж казав на початках відео, що я про це раніше говорив. Можливо, треба буде ще раз повторно її зняти. Якщо ви вважаєте, що потрібно повторно розглянути таку тему, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях. В будь-якому випадку, за умови, якщо ми зможемо протриматись певну кількість місяців, відкриваються певні перспективи, якою б катастрофічною не здавалася ситуація зараз. І що дуже важливо, окрім тих геополітичних перспектив, які досить суттєво б'ють по Путіну, у нас відкриється також можливість для наведення ладу всередині держави. Але це буде пов'язано із приходом Дональда Трампа, і з тим, як адміністрація Трампа, майбутня адміністрація спілкується зараз із Володимиром Зеленським. Вони показали, що вони не пішли з ними принаймні на повні торги, як цього хотіла команда Зеленського. Через то Зеленський вчора зробив цей ляп е- із фразою про те, що з Дональдом Трампом немає там сенсу говорити. Тобто всі світові лідери вже зустрічаються, вже все враховують, вже все коригують, включаючи генсекретаря НАТО. А е, наш найвеличніший лідер сучасності каже, що немає сенсу з ним говорити, тому що запрошення може зробити Байден. Байден, який, до речі, не використав гроші, проголосовані Конгресом для надання допомоги Україні. Нам не передали того, що входить в той пакет шістдесят один мільярд, на якому так демократи активно піарились насправді. До цього часу не передали, і Байден в ході своєї каденції вже не встигає цього зробити. Ну, але це не тема сьогоднішнього відео. В будь-якому випадку я дивлюся на ті геополітичні процеси з певним оптимізмом. Тобто певні хороші зрушення для нас все-таки відбуваються. І навіть з точки зору е, отих негативів, які продовжуються, треба розуміти, що ця тенденція, яка була раніше, коли адміністрація Байдена допомагала нам стільки, скільки було потрібно, а ресурсно ми слабші від Московії, вона вела нас в прірву, вона вела нас до загибелі. Зараз можна констатувати, що ця тенденція вже припинена. І це точно великий позитив. Що буде далі відбуватися, буде залежати і від геополітичних обставин, і від нас. За умови, якщо ми зможемо зорганізуватися, а ми мусимо це зробити, і навести лад всередині держави, то в нас відкриваються дуже великі перспективи. Ось такі технічні труднощі виникли в кінці, власне, запису сьогоднішнього відео, чергове відключення, вже друге за сьогоднішній день. Дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, прошу про інформаційну підтримку, вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте наш канал Сурма Україноцентризм в Телеграмі, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.